Вітаю вас, друзі! Дуже багато питань питають, на яку марку клею я кладу плитку. Відразу відповім. Клей я не використовую. Давайте підрахуємо. Якщо б я зараз вирівняв стіни б, ну що там, цемент потрібен і пісок, так? Там 1 до 5, до 5 чи як. Ну, скільки це пішло? Піску б, кучка чудова, і цементу пішло б. Ну, дуже багатенько, я вважаю. Зараз я нічого не використовую. Тут ні клей. Я цю ж суміш беру. Цемент і пісок. Трошки більше цементу додаю, 1 до 4. І кладу плитку. Товщина в мене, подивіться. Невелика, да? Відразу такий слой беру. Товщину таку. І це в мене і штукатурка, і відразу плитку. Плитку тяжкіше класти, да, згоден. Але ми справляємося. Ми справляємося. Ось так у нас виходить, подивіться. Вже підвіконник поставили. Всередині потім будемо закладувати. Так що вирішуйте самі. Якщо ви наняли, наприклад, будівельника, 200-250 гривень метр квадратний штукатурки. Згодні? Згодні, я думаю. От і рахуйте, нам 40 квадратів. 40, ну, десятку б віддали б. Десятку тисяч гривень віддали. Ми зараз піску завеземо, цементу купимо, і нам нічого не потрібно більше. Ніякого клею там, нічого. Відразу штукатурим, відразу плитку виходить. Кладемо. Згодні? Я думаю, згодні. Так що, я думаю, на питання я відповів. Набагато економічніше. Суміш таку робимо, як бетон. Відразу і плитку чудово держить, і як штукатурочка. Коментуйте, буду відповідати. До зустрічі.